Добрий день, малята! Хто з вас нагадає мені, яка зараз пора року? Так, а вже ж, весна. Бачите, діти, як навколо гарно, тепло, весна повністю володарює. Дерева вкрилися листочком. Сонечко світить високо і пригріває тепло та ласкаво. У цей час уже, певно, прокинулися ті, хто всю зиму спав солодким сном. Ви знаєте таких тварин? Назвіть їх. Ведмідь, борсук, їжачок та інші тваринки. А ще взимку сплять маленькі істоти, які добре вам відомі. Відгадайте загадку про них. Всюди пролізають, по шість ніжок мають, можуть мати й крила. Але це не пташки, відгадали, дітки? Звісно, це комашки. Правильно, це комахи. Які види комах живуть у нашій місцевості? Жуки, метелики, бджоли. Правильно. Мухи, мурахи і багато інших. Куди потрібно зазирнути, щоб знайти комах? Так, у травичку, на гілочку дерева, оглянути квіти на клумбі. Так? Молодці. Що це за комаха? Жук. Як він називається? Хрущ. Його пожива – це листочки, домівка, деревце чи кущ. З'являється щотравня точно. Поважний, симпатичний хрущ. Давайте подивимось на нього уважно і спробуємо описати. Хрущ великий, коричневий, із чорною голівкою та рудими пишними вусиками. А тепер ваша черга описувати жучка. Будь ласка. Дуже добре, молодці. Як ви гадаєте, чому хрущі живуть на деревах? Вони живляться молодим листям. Подивіться, як на мене, він дуже гарний. Який цей жук за розміром? Великий. А яке в нього тільце? Довгасте, овальне. Яке забарвлення у хруща?
У нього коричнева спинка і чорна голівка. Що він робить за допомогою своїх ніжок? Повзає. Де може повзати хрущ? По траві, гілочках дерева чи куща. Так. На спинці хрущика цупкі крила, а під ними є ще одні тоненькі та прозорі. Як ви гадаєте, навіщо вони потрібні жуку? Щоб літати, а вже ж! Хрущі зазвичай полюбляють літати ввечері або вночі. Ось такі вони, ці жучки, хрущі. Скажіть, діти, а чи доводилось кому-небудь з вас бачити, як літає хрущ? Що він робить, взлітаючи? Так, він розправляє крильця, піднімається у повітря і голосно гуде. Хрущі прокидаються і вилазять із землі завжди у травні. Травень – це останній місяць весни, і тому о цій порі їх багато. З цієї самої причини хрущів ще називають травневими жуками. Скажіть, як ви вважаєте, хто сильніший, цей жук чи ми? Чи може хрущ нас образити? Не може. А ми його? Так, запросто. Послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Чорний жук». Чорний жук. Чорний жук очима блима, чує кроки за плечима. Дуже хочеться йому по землі ходити. Він не хоче, чуєш, хлопче, у коробці жити. Настала весна. І так багато комах нас оточує, діти, зверніть на це, будь ласка, увагу. Вони маленькі, вони беззахисні. Давайте поважати природу і жити, не наносячи їй шкоду. Дякую вам за увагу. Прощаюсь з вами. На все добре.